Так, народ. Сьогодні я вам знімлю ролик про львівського заводу пантографів поворотний столик синусний і ен ге еф. Е, мене самого цікавило таке відео про його параметри того столика. Я шукав на ютубі, щось особливо не дуже знаходив. Зараз, а мені попався якраз столик з патроном зразу закріплений, з планшайбою. Зараз я вам розкажу, що він і як тут. Коротше, коли він працює в горизонтальному положенні, то в нас до центру тако вісімдесят п'ять міліметрів грубо є до центру осі. Від центру осі шпинделя до центру осі нашого поворотного столика маєте вісімдесят п'ять міліметрів. Це коли опущено на максимум, все повністю станок наш в нижній точці стіл, повністю, в мертвій нижній точці. Це в оригіналі станок без підняття колони і тої всієї історії, без проставок. Це я вам кажу, як воно в оригіналі. Маєте вісімдесят п'ять міліметрів, кого би цікавило. А коли столик складений в вертикальну, вертикальне положення, то в нас така ситуація стається, що якраз оцей торець патрона рівно стає з сверлом у верхній мертвій точці. Це є вісімдесятий патрончик, планшайба. Так що, хто розраховує такий цей столик використовувати в вертикальному використанні, то він не підійде вам, коли у вас оригінальний ен ге еф без підвищення. Так що майте собі на увазі, щоб не лоханутись при покупці. Так, ну тут вісімдесятий патрон, мені якраз його і хватає, я його буду отакої використовувати в горизонталочці на цьому верстаті, а на сверлильному на вертикально буду класти, і як треба буде, буду розсвердлювати отвори на різних фланчиках. Так, от такий тут ззаду є виборка люфта, дві сегментні гайки, оцей кронштейн. Його треба трошки посилити, бо як буде більше навантаження при фрезеруванні, відчуваю, що буде дребіжати деталь, заготовка. Ну, але це ми перевіримо з часом. А, ще такий прикол, отут кріплення вуха йдуть е, в другий бік. Так що треба буде вам думати над кріпленням, як його прикріпити до стола. Ну, я думаю, що я тут зроблю собі пази.
навхрест і так буду використовувати. Ну, це ми ще подивимося. Отак, майте собі на увазі. Тако воно стоїть відносно стола ен ге еф. Так, у нас. Вага шістнадцять кілограмів з патроном. В цілому штука цікава, але, ну, чесно кажучи, думаю, жорсткості в ньому не дуже багато буде. Так що, от така то покупочка. От такі то параметри. Так що, якщо вам треба буде поворотний стіл на більший станок, ніж ен ге еф, і побачите такий, то краще взяти чуть більший. Бо цей, якщо вам треба жорстко якісь шліци профрезеровувати або ще щось, то він буде занадто е, малу жорсткість мати. Все ж таки він від пантографа. Там не було розраховано на такі навантаження великі. Там фрезою писати лімби всякі вистачало його. Що, отаке то відео коротке. Може, комусь пригодиться.